І всім привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу, як зробити боковий сейв в грі Stumble Guys в режимі Block Dash. Я думаю, хтось таки з вас грав в цю гру, я вже про неї записував коротке відео, і хтось задається таким питанням, як же все-таки зробити боковий сейв. Ну, є звичайний сейв, є боковий. Я думаю, ви про це знаєте, якщо ви вже грали. І зараз я вам покажу. Деякі просто стрибають ось так на лазер, і їм не вдається перемогти. Насправді вам потрібно стрибати, зараз я покажу як. Ваша ціль — це стрибнути звідси в бока і поїхати, так скажемо, на животі. Але мене, як ви бачили, штовхнула інша стіна, чи я не долетів просто. Вам потрібно дотримуватися якогось такої послідовності, але якось розраховуйте, чи ви не зачіпите лазери. Це є важливим, і, ну, не треба стрибати в бок. Те, що він називається кутовий сейв, це не значить те, що він дійсно треба стрибати в самий кут. Ні, вам просто потрібно стрибнути в бока і поїхати на животі, я так називаю це. Ну і зараз я вам це бачили? Можна зробити якось так. Можна зробити якось так. Ну, наприклад, мені інколи вдається зробити і з цієї сторони. Не завжди у всіх вдається, як я вже і казав. Ну, але щось з цього зробити можна. Я сподіваюся, що це відео вам допомогло і ви краще зрозуміли основу бокового сейва. Ну, а з вами був я, Hyd Bro. Підписуйтеся на мій канал і пишіть в коментарях, якщо вам потрібно знати, як саме зробити звичайний сейв. Тобто не кутовий, а звичайний. І пишіть в коментарях, якщо вам потрібно знати, як зробити звичайні сейви в Stumble Guys. Всі ставте лайки, тому що я постарався над цим відео. І всім па-па!